Отець Василь, можете пояснити, як це молитися мовами? Ні, мовами це до, це до Братковського. Є у нас отець Роман Братковський, він молиться мовою, він вам розкаже, як то, що то, я не знаю. Так, Надія Михальчук. Дякуємо Богу за ваші науки, отче Василю, ви нам дуже потрібні. Запитання, чи варто говорити людині правду, якщо вона її не хоче чути? І чи не буде таке мовчання лукавством? Три сита. Три сита. Любу інформацію, яку ви говорите, треба просівати через три сита. До одного вчителя, філософа філософії, біжить, біжить учень. Вчителю, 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 маю для тебе таку інформацію, таку інформацію. Вчитель йому каже, чи просіяв ти її через три сита? Учителю, які сита? Перше сито, сито правди. Чи це є правда? Він каже, ну, я точно не знаю, але враховуючи те, що це сказав дуже поважна людина, думаю, що є правда. Так. Добре. Як ти друге сито, чи ця інформація для мене є корисна? Він каже, не знаю. От, от не знаю, чи буде корисна. Чи, і третє сито, чи ця інформація принесе мені радість? Він каже, ні, радість ні. Вона трохи не дуже вам, вона вам всі не сподобає. То не треба мені твої новини, бо вона не пройшла через три сита. Інформація має бути правдива, вона має бути мені корисна і вона має принести мені радість. Якщо така інформація, то ви їй кажете. Якщо вона не приносить радість і не приносить користь, але дивіться, є правда, яку треба людині сказати. Вона їй радість не принесе, але вона їй буде корисна, тому треба людині сказати, але сказати це наодинці. Для того, щоб, ну, наприклад, людина змінилася, стала краще. А виказати правду або виявляння без потреби людських хиб, це є заповідь церковна, розумієте? Це ми не маємо права без потреби виявляти людські хиби. Не маємо без потреби. Ми повинні людині сказати, виправся, сказати сам на сам, не, не послухай сам на сам, скажи це при двох-трьох свідках. Не послухай тебе при двох-трьох свідках, скажи при церкві. Якщо не послухай тебе і, і церкву, то нехай буде для тебе як митар і поганин. Це говорить апостол Павло. Це так каже Біблія.
Тому має бути, бо завжди, не завжди правда, яку ви рахуєте, що є правда, є корисна людині. Не забувайте, що людина, яка помилилася, і та правда про неї, про її помилку, ну якби правда, так, та точно, та я знаю, украв там, ще там щось, чи що він там зробив. Людина, яка зробила погану річ, вона має можливість покаятися. І ти ж не знаєш, чи покається вона, чи ні. Але коли ти її засудиш, вона піде до сповіді, Бог її простить, а твій суд залишиться. Ти будеш на рівні слуги диявола, бо ти будеш судити той, хто є прощеним. Будьте обережні з тим, з вашою правдою. Якщо вона не приносить людині користи, і як вона не приносить людині радости, і як вона є правдою, правдою. Тому пересівайте через три сита, і буде у вас все добре.